Все, я зроблю. По чому клубніка у вас продається, дитина? Це ви не хочете заробити? Скільки вона стоїть?
Ну, гривень вісімдесят.
вісімдесят гривень?
Ну, приблизно.
І ви мені зараз віддасте, да, за вісімдесят гривень?
Ну да.
А вона нормальна, не просрочена?
Та ні, свіжа.
А хімія є там, без хімікатів, не покроп, нічого, не...
Ні, я сама вирощувала.
Сама вирощувала? Де у вас городи?
Да. Біля дому.
Біля дому. О, то ви у вас на старому городі ви живете. Слухай, нормальна клубніка, вти...
Да.
А ну, просто глянь, засніми цю клубніку, подивись. Як в... Просто рук... як ладонь моя втикай. Слухай, так йди на базар їдь. Їдь на цен... зараз на центральний ринок, стань прода... Дасиш, я продам сьогодні. Е, Хочу тобі цей анекдот розказати.
Ну давай.
Коротше, звичайно, я вмію готувати. Дивись, як я готую. Закипіло, кидаю.
Угу.
Кипіло, витягую.
Угу.
От такий з мене повар. А ти як готуєш вдома, розкажи. Які блюда ж, як вообще, ну, що, що любиш саме чаще готувати?
Піцу, наверное.
Піцу?
Да. Ну так. Береш муку, береш е, дріжджі, береш воду, береш.
Угу. Сирники і хата згоріла, да?
Да. Ну,
То добре, що пожарка рядом тут на старому городі, то не треба далеко їхати.
да.
Ці, представ, лучше заказу доставки, не готуй, реально.
Сто процентів.
Бо згорить частний дом, він теж не, не дешево стоїть. Слухай, ну нормально, коротше.
Да.
Все тоді, дякую тобі велике. Слухай, так нормально, тебе на городі ще є, вот. А в мене, вибач, города немає, я з, хлопець з Вінниці, а ви тут, ви, у вас є городи, а в мене нема, в мене дом жилий. Де в мене ті городи? Гарного вечора.